Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні я засніму для вас двері фабрики STDM, моделька Classic CL-2 ПГ. Це класичні ламіновані двері, котрі виготовляються в місті Харків. Моделька дуже незвичайна і дуже рідко де можна її побачити на вітрині. Значить, моделька у кольорі Groove. Колір Groove – це такий темно-темно-сірий, темно-графітовий колір. Є явно виражена текстура дерева. Плівка огортає всі елементи дверей. Ніяких стиків плівки ми не бачимо, але ми бачимо дуже рельєфну і об'ємну фільонку, котра зроблена за рахунок штапика. Тобто є такі елементи, як стійка, тобто каркас дверей, є фільонка МДФ і є МДФ, такий штапик, котрий є окремим елементом, котрий скріпляє фільонку і стійку, завдяки чому ми отримуємо такі дуже незвичайні двері. Двері комплектуються телескопічним погонажем, тобто у лиштви є крило, котре допоможе закрити якісь нерівності стін. Колір може бути змінений, моделька також може бути змінена, але сьогодні саме я про цю вам модельку розказую. Тому, якщо вам вона сподобалася, звертайтеся. У наших магазинах ви можете її побачити, пощупати, ну і, звичайно, придбати. З вами магазин Market-Dveri. До побачення.